Отакий матеріал легко може потрапити у чорний металобрухт. Чому? Тому що легко береться на магніт, бачите, на раз-два. Іскри немає, то можна подумати, що це фіхраль, бо ніхром так не липне. Але треба перевірити, можливо, щось цікаве. Тут 20 кілограмів, по чорному металобрухту це 100 гривень. Але зараз перевіримо, що це, бо є ще такого багато. І думаю, що це чорний. Підходь. Видно? У цього матеріалу 80-90% нікеля, від 80 до 90, трішки міді там і є ще трішки хрома. Отакий коштує від 350 до 400 гривень за кілограм. В даному випадку 380 гривень за кілограм, 7600 гривень. А по чорному металу це було б 100 гривень. І такого багато, просто треба перевірити, бо його отак от зматують і він вже не потрібен. Або викинути, або продати задорого. Тому обирайте, робіть аналіз та відправляйте нам.